Добрий день! Мене звати Федоренко Поліна Олександрівна і я вчитель освітнього порталу «Вне школы». Хочу допомогти вам зробити аналіз однієї із новел Олеся Гончара «Залізний острів», яка увійшла до його роману у новелах «Тронка». Темою нашого онлайн-уроку й буде детальний аналіз даної новели. Нагадую, що новела ця увійшла до його роману «Тронка». Темою новели є зображення першого юнацького кохання, подорож закоханих на старий залізний крейсер, яка мало не закінчилася трагедією для них. Ідеєю твору є оспівування першого юнацького кохання, а також людей, які є носіями народної мудрості, які розуміють призначення людини на землі. А також тут є заклик до збереження і захисту людського єства і взагалі людства перед загрозою цивілізаційних якихось процесів глобальних. Розглянемо героїв твору. Це, по-перше, Тоня Горпищенко і Віталік, це Лукія Назарівна, табірний баяніст, Сухомлин, родич Віталика, батько Тоні, дівчата, подруги дівчини та діти, з якими вона працювала у таборі. Головними героями, звичайно, є Віталік і Тоня, закохані один в одного. Віталик, він на вигляд звичайний хлопець, якимось таким, здається нам, необережним, <clears throat> але він досвідчений радист, він чистий душею, романтичний, цілеспрямований, здатний на сильні почуття, <clears throat> відповідальний, сміливий досить, розумний, чесний, скромний, допитливий. І, що є дуже важливим в цій новелі, він не падає духом і активно шукає вихід із скрутної ситуації. Тоня – дівчина весела, допитлива, працьовита, вона віддана своєму коханню. Вона відповідальна, переймається долею світу, здатна на сильні почуття, щира, чесна, чиста душею, як і її коханий. І вона, звичайно, має підхід до дітей, адже вона працює з ними у таборі дитячому. Щодо сюжету, то Віталик і Тоня, вони кохають один одного, але через свою легковажність вони опиняються на військовому кораблі, який служить полігоном для нічних бомбардувань. Тобто вони опиняються один на один із небезпекою. Їхній човен, на якому вони припливли на цей корабель, він відв'язався та відплив, тому вони не могли повернутися на берег. Однак дівчина і юнак, вони не впадають у відчай і прагнуть знайти порятунок, не втрачають свою гідність, сміливість і шукають вихід із тієї ситуації, у якій вони опинилися.
Щодо особливості композиції цієї новели, то слід відзначити відсутність фіналу і розв'язки. Розв'язка в іншій новелі, адже це роман у новелах, і відсутність цієї розв'язки символізує смертельну небезпеку всього людства, гуманістичних цінностей у суспільстві, які в будь-який момент через дію отих невідворотних цивілізаційних процесів можуть опинитися під загрозою знищення. Також важливим композиційним прийомом у цій новелі є контраст зображення красивої природи і протиставлення їй залізного острова. Отже, «Залізний острів» – це новела «Засторога», в якій Олесь Гончар застерігає і закликає схаменутися людство, тому що воно стоїть перед небезпекою знищення, і автор намагається показати нам, що треба думати про те, що буде після наших якихось дій і вчинків. Отже, на цьому все. Нагадую, що мене звати Федоренко Поліна Олександрівна і я вчитель освітнього порталу «Вне школы». Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт і з нами готуватися до ЗНО вам буде легше. До побачення!